Доброго здоров'я. 1 серпня, робив я прививочку. Недавно, вже як тиждень десь. Хочу ще поміняти пару маточок. І не було у двох сім'ях матки, не знаю, де вони десь пропали. От якраз тут, де я зробив прививки, не було маточки. І в мене вона стартер буде, і зразу один маточник я лишу їй, що матка лишилася в цьому вулику. Коротше, що зробив я цю прививку перший раз на всі маточники, не знаю, в районі десь 30 маточників там є. Перший раз, так що прийом 100%. Зазвичай є таке, що бувало там по три, по дві матки, що, ну, не приймали личинку. А тут от зробив, і прийом получився 100%. Зараз от покажу вам теж. Ну отак, бджілки обсіли, ну, трошки, може, трусанем їх. Тут уже матки майже на виході, що вже можна трусити. Буквально ще десь 2 дня і будуть виходити. От, навіть той маточник, який, ну, не видно, що бджілки обсіли, то вони його гріють, так що от, бджілки на кожному маточнику. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, ага, 26 маточників. Ну, отак буває. Під кінець сизону 100-процентний прийом. Сезон йде до кінця, ще викачуємо соняшниковий мед і будемо формувати гнізда в зиму і загодовувати, і обробляти. Всім до зустрічі, пока.